Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 4 липня. І на початку новин сумні звістки. На війні з російськими окупантами загинули два лозівчанина – військовий та медик. Олександр Соколенко, кулеметник військової частини А-7407, загинув 30 червня поблизу Новосілки на Донеччині. Оборонець отримав смертельне поранення внаслідок ворожого обстрілу. В останню путь Олександра проводжають сьогодні, 4 липня, на кладовищі у Лозовій. У цей день захиснику мало виповнитися 38 років. На жаль, не стало і бойового медика Олександра Сипака. Чоловік служив у 47-й ОМБР, загинув 19 червня на Запорізькому напрямку, рятуючи життя побратимів. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. Лозова будує побратимські стосунки з містом Іст-Хемптон, штат Нью-Йорк, США. Перша зустріч керівників міст відбулася онлайн. Цьому сприяв керівник міжнародної громадської організації Ukraine Focus Брок Бірман. Він разом з представниками ГО «Платформа публічної дипломатії» вдруге відвідав Лозову і передав громаді комп'ютери. Керівникам американського міста лозівчани презентували громаду, розповіли, як вона постраждала від обстрілів та висловили сподівання на співпрацю у сферах медицини, освіти, надання соціальних та комунальних послуг тощо. Лозівський міський голова Сергій Зеленський наголосив на проблемах ЖКГ та на необхідності облаштування найпростіших укриттів у закладах освіти. Наразі учасники онлайн-зустрічі домовляються про перший крок побратимських відносин – підписання меморандуму про взаєморозуміння. Днями рятувальники 10-ї ДПРЧ спільно з енергетиками однієї з електричних підстанцій в Лозівському районі провели тактико-спеціальні навчання. Їх метою було відпрацювати взаємодію під час гасіння пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, в тому числі пов'язаних із збройною агресією, на об'єктах критичної інфраструктури. За тактичним задумом умовна пожежа виникла у трансформаторі напруги. Вогнеборці ліквідували цю пожежу та відпрацювали встановлення автоцистерни на пожежне водоймище. По закінченню навчання рятувальники нагадали працівникам підстанції порядок дій у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів і як правильно реагувати на дії під час оголошення сигналу повітряна тривога. Попереджений значить озброєний. Лозівський окремий батальйон територіальної оборони днями відзначив майже сотню своїх військових за вірність військовій присязі та з нагоди Дня Конституції. Серед нагород були грамоти, подяки та медалі за оборону рідної держави, за хоробрість в бою, за гідність та патріотизм, за відвагу та за заслуги. Про це повідомили на офіційній сторінці батальйону у Фейсбук. Та додали, що ці нагороди символізують глибоку повагу та вдячність за бездоганну службу і відданість принципам, на яких ґрунтується наша країна. Нехай вони будуть постійним нагадуванням відваги, сили духу та невгасимої волі до перемоги.
І новина гордості за своїх. Наразі пишаємося нашою освітою та цьогорічними випускниками. Стало відомо, що за підсумками національного мультипредметного тесту місто Лозова займає другу позицію в рейтингу після Харкова серед населених пунктів області. Відтак, Лозівський ліцей номер 4 увійшов до 27 кращих закладів освіти Харківської області, де є 3 та більше учні, які склали НМТ на максимальні 200 балів. Рекордну кількість балів отримали 7 учасників тестування із 4 закладів освіти. Тож пишаємося нашими 200-бальниками, прізвища яких можна дізнатися у телеграм-каналі міськради. Та бажаємо всім лозівським випускникам вступити до омріяних вишів та реалізувати найсміливіші плани. І до новин Харківщини. У Пісочині з нуля побудують два укриття на території освітніх закладів. У них зможуть перебувати понад 600 людей. Наразі у селищі ремонтують та облаштовують інші два укриття. Вони вміщуватимуть понад 1000 людей. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. З перших днів повномасштабного вторгнення Пісочин став форпостом для прийому внутрішньопереміщених осіб та подальшої евакуації до інших регіонів країни. Тому забезпечення і облаштування укриттів, а на зимовий період пунктів незламності – першочергові завдання. Спільно з міжнародними партнерами продовжуємо допомагати громаді та її жителям, казав голова ХОВА Олег Синєгубов. За інформацією обласної адміністрації, у Пісочинській громаді проживають понад 32 тисячі мешканців та понад 16 тисяч переселенців. Першим жителям області призначили виплати за програмою «ЄВідновлення». Про це повідомляє голова військової адміністрації області Олег Синєгубов. На сьогодні комісії вже прийняли рішення про надання 108 компенсацій на 6,5 мільйонів гривень. Кошти на ремонт домівок, які пошкоджені через військову агресію РФ, вже отримують жителі Ізюмського, Красноградського, Куп'янського, Лозівського, Харківського та Чугуївського районів. Фіксація руйнувань також триває. Загалом до реєстру пошкодженого або зруйнованого майна області надійшли 8411 заяв. Всього керівництво громад через застосунок «Дія» та ЦНАПи жителі області надали більше 99 тисяч повідомлень про руйнування свого майна. Тож процес відновлення домівок пересічних людей почався. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!